Привіт, друзі! Ну що ж, приємний ранок. А для людини в селі, ох, приємний ранок, коли вона не впала, це вже добре. Коли щось не погнуло, якщо погнуло, то і вирівняла. Також не погано. От якось вийшло так. А по-третє, коли посівна. Сьогодні поїдемо сіятись. Дискував, розповідав, що занадто волога земля. Не поїду я свою сівалкою туди, так як вона анкерна, і буде забиватися. Там буде волога, пожнивні рештки, як бачите, такі немаленькі. Тобто, хоч і анкера там розкладені через тридцять сантиметрів, перший ряд через тридцять, другий ряд через тридцять і між ними також тридцять сантиметрів. Все рівно волога земля, вона зараз почне налипання і всі ці моменти. В нас задощилося було дві неділі. І зараз два дня сухо. Сьогодні на вечір знов дощ передає. Ну, такі моменти, що бувають. Хотілося своїм засіятись. Був, був момент, що здали поросята. Кажу, Олена, сівалку, наміраюся, все. Добрий день, добрий день. Хотів би замовити сівалку, там два сорок ширина, така гарна сівалка, дискова, все. Ну, кажу, питань нема, лише трішки потрібно зачекати. Скільки, кажу, потрібно? Три неділі. Блін, ну як, і знаєте, коли тут вже налаштувався все, що, ну, горить, ну, знаєте, як хочеться своє. Добре, беру до іншого нашого виробника, телефоную. Так і так потрібна сівалка. Тоже черга. Бачу, СЗшку купити, ну, вже, знаєте, як уперся, щоб було своє, і засіяти своїм, і все, щоб, ну, хочеться таке, щоб ти, коли є своє навісне, своє, якби, свій трактор, ти робиш ці процедури, коли хочеш. Зателефонував за тою СЗшкою, близько тут, недалеко. Якраз лише телефоную, щоб домовитися, щоб приїхати поглянути. На другий день телефонують, що, ну, забрали з села. Зараз поїдемо, під'їжджає чоловік з СЗшкою, попросив його, кажу, ну вже виручайте, як є, що потрібно засіятись. Ну, які питання. Каже, Дмитро, та для тебе, та ти що? Ну, звісно, <laughs> жартую. Так аж ні, але каже, засіємося обов'язково. Зараз ще всі сіються. Будемо сіятись, розповім, що до чого, як. Е, пшеничка зараз визначимо масу тисячі, скільки е, приблизно буд-, планую сіяти чотири чотири двісті мільйона на е, гектар. Визначимо масу тисячі і поїдемо виставляти сівалку, перевіримо. Так, в принципі, вона виставлена там, але, як ви розумієте, в кожного якби своє насіння, своя маса тисячі і кількість висипання буде відповідно різна. Тому ці моменти зараз ми Виставимо, зробимо і покажу. Зараз, друзі, виміряємо масу тисячі, похибка ваги нуль цілих нуль два грами, тобто така незначна. Тут п'ятдесят зерен, двісті два і п'ять грама, п'ятдесят зерен. Значить, що робимо? два і п'ять грама множимо на два, це буде сто зерен, рахуємо, і множимо на десять, це буде тисячу зерен. Маса тисячі п'ятдесят грам. Ну, такі серйозна маса тисячі. До речі, насіння замовляв в агроритмі ще раніше, так як, ну, бронював його, так як бачив, що у нас пішли дощі і почало зерно темніти. Тобто, ну, там, можливо, і сажка, можливо, різні, хоч такий момент сажка — це такі спорні, якби, питання, його потрібно під певними, певні дослідження проводити, щоб визначити, чи саме то воно, можливо, там інші спори прості, такі незначні. Але бачив, що насіння, на насіння я свого не зможу взяти, одразу набрав Євгена, в описі під відео я залишу контактні дані, е, поки що не топ-менеджер, але там йому ще потрібно продати буквально п'ятнадцять мішків соняха, і він стане вже топ-менеджером торгової марки «Агроритм». Одним із них. То замовив йому, кажу, Євгене, є можливість забронювати, вони якраз збирали тоді, що каже, що без питань. А в них в Одесі, там, ну, східна частина України, була засуха. Тобто там ніякої такої патогенного моменту не було. Вони зібрали вчасно. І ще одне село, я не пам'ятаю, як його звати, в них там дало в їхній, при їхніх кліматичних умовах, при їхній посусі, не пам'ятаю, Велика Гребля чи Нижня Балка, якось, якось таке село, шість і вісім, сорт Чистопалівка, шість і вісім тонн з гектара. Це таки серйозно для посухи, для того, щоб в них не було, не лякайте, довго не будеш йти. То, що не було в них опадів, це нормальний такий результат. І хто кого цікавить насіння соняху, зараз також краще бронювати наперед, не чекати того моменту, коли десь є, десь нема, шукати, їхати. По соняхові показав результат, по кукурудзі ще покажемо, тому що не збираємо її, в нас вона стоїть, дощі йдуть, не волога сильна не дає зібрати. Бронюйте, замовляйте наперед. Запишіть, черканіть собі номер, в описі під відео я залишу е, номер телефона Євгена. Прийде пора, коли ви захочете замовити, замовляйте обов'язково. Підготуйте наперед, щоб потім в останні дні не бігати. Значить, непогана маса тисячі. Ну, п'ятдесят. п'ятдесят грам.
Що до чого, п'ятдесят грам це нам добре, тому що буду знати, скільки буде в кілограмах приблизно на гектар іти, виставити зараз норму. Але по насінинах потрібно визначити, е, скільки насінин буде чотири мільйона чотири двісті буду сіяти на гектар. Тобто на метр скільки випадати, узнати чотири мільйона і двісті тисяч. Така страшна сума, що не знаю, як і набрати. Ділимо на п'ять шісток, виходить шістдесят три зернини повинно випасти на метр. Це добре, а тепер по кілограмах. нуль п'ятдесят грам ділимо на тисячу і множимо на чотири, дві, чотири, двісті, чотири мільйони двісті тисяч. двісті десять кілограм. чотириста двадцять тисяч. двісті десять кілограм буде йти на гектар. Помаленьку, потихеньку рухаємося на поле. Добрий день, дядь Коля.
Добре.
Бог на поміч. Ох, бідний посівний матеріал.
Бідний, бідний.
Бідний, дуже бідний. Бачите, друзі, яким сіється. Біднуватий воно сухе геть. Може, лишим його, як мені не вистачить, і досієм.
Я хочу.
Воно вже як? Як кажуть, не учтенне чи учтенне?
Ну, що не.
Вже все, да? Списано. Як списано, значить нічия. Що, нормально?
Ні, то вчора сіли ми зрані теж. Ти, ти ж їхав, бачив, як ми сіли.
Да. А дискували там коли?
Ні, а дискували голову ще до дощу.
До дощу, то воно просохло, тут просто свіже здисковане.
Ну, зараз побачимо.
Зараз помаленьку припустимося, подивимося, що до чого. Виберемо, заберемо, наберемо.
Грузимося, міряємо.
О.
Так, що, я прокачу?
Да, да.
Лиш не тут, міряємо всередині.
Де, де?
Ну не в началі, не в кінці, а посередині.
Ні, то понятно, щоб ну, і то просипалося.
Ну, я маю до коли стає, то воно більше сипе.
І вузько трохи. Так. Я знаю, що в мене попупець метр.
На, все є, все є.
Є рулетка.
На, ні.
Оце, оце організація. Не, не патики якісь вибирати тут. <laughs> Вірно. Не, гарно, гарно.
Де? Котрий? Котрий?
Та люби вибирати ти все. Рівно.
Так, слідуще нам треба. Нам треба дві сторони.
шістдесят сім.
Стоп. Ще раз.
Угу.
І
Угу. шістдесят чотири.
Це ну.
<laughs> Ви що, у вас точність дві зернини.
Ні, то при чому тут?
Різниця дві зернини — це супер.
Це ти думаєш, що там? Там мілі, пів міліметра катушка більше вилізла, там менше. Це ж не.
Ні, так дві зернини, це ж не ці, це нормально.
Ні, то це так. Це не вгадай.
Це взагалі шикарно.
Слухай, я не знаю, що ти хочеш, збивати що?
Я хочу менше.
Це якраз нормально.
Хвати?
Це повинно хватити.
Повинно хватити, бо в мене нема де брати. Тоді погнав.
Ні, ну ти розумієш, що така пора, що треба сіяти шістдесят п'ять.
Треба сіяти і можна і сімдесят сіяти. Но я замовляв насіння, коли пора була нормальна.
Ну так ми виходимо з того, що.
Я ж не думав, що ми вліземо в таку пору.
Ми.
Розумієте, я б знав би, взяв би більше. А я розраховував на сто вісімдесят кіло.
Ну, звісно, зараз.
Десь на три і вісім мільйона, на чотири мільйони.
Так, засипаємо де? Тут, там.
А їдемо там же, я розкрию борти, під'їду. Ви ставайте в заїзд, я під'їду під вас, розкрию борти і засиплю.
Дивись, я походжу по кругу. І потім відрізаю кінці там поперечні там і все.
Дядько Оля, ви робіть, як знаєте, ви ставайте, як маєте їхати, я зараз під вас під'їду. Множимо на п'ять шісток. чотири, три, чотири, триста тридцять три тисячі. Це нормально, для такої пори вже сівби можна було б і під п'ятерку чотири, вісім, п'ять. Тому що ризиковані моменти передають уже приморозки, що самі розумієте, що. Але волога є, було б тепло. Немає тепла, так не, не, нічого страшного немає. Немає тепла. Бачиш таке СЗшку? Кажу, Олені, давай СЗшку купимо. Вона каже, що це таке? Це оце.
Тут ти молодець, падалицю забрав. Почекав якраз вона проросла, і ти якраз вовремя тут все ідеально.
Вона проросла добре. Ну, грудя, бач.
Де?
Є грудя і все.
Десять тут. А які груди, ти не бачиш, які там були.
Щебенка трохи є. Не заспокоїте мене.
А?
Каток, каток треба.
Ой.
Дивись. Каток. Що, повні насипаємо, да? Буду сіяти з комплексним добром вісім, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Насіння просіяне гарно, провіяне. Чисто.
Гарне, воно мені нагадує самурай сою, то тут ми перший рік що сіяли з вами тоді, що він лупанув гарно.
Угу.
Оце він такий,
А тоді, бо то, що рідко посіяли.
то він був дзьомбатий, отакий крупненький, оце гарний. Такий самий і цей на вигляд.
І ж дивіться, що родина поперечних, коли ми кат... е, вісімнадцять разів.
Я от в мене була думка взяти катки, проїхати зверху, припресувати. Воно б добре зараз укорінилося, але мокро, він почне качати.
Чекай, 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 чекай. Що це? Ага, це Галаган казав, що має каткувати.
Має каткувати.
Да, а це він вчора каткував, сьогодні має сіяти.
По вкаткованому.
Да, ну у нього каток маленький.
Уплотнив площу. Ну-ну. А, в нього грудобой. В нього грудобойний, в нього не такий, як ці.
Кольчатий.
Ну да, то то грудобійний він.
Кольчатий.
Груд, грудку забрав. А я цим круглим би думав притиснути її зараз. На поперечних воно завжди сходить хуче. Хуче і нормально, воно вкатане, втолочене.
Ну, воно вкатано, вкатано.
Коренева система має як проростати. Але ти все знімаєш, ніде грама не пропаде, ніхто тут, тут все, це ж не колгосп.
О. Так, міндобро даєш, не даєш?
А як же ж?
А за міндобро не рішили, яка буде норма.
сто двадцять приблизно.
Ні, тоді опустиш язички.
По-багатому.
Язички опустиш.
І дійсно таке от, не болото, не те, що болото аж, а така сильно волога земля. Це добре. Будуть температури, що все, все буде добре. Та навіть якщо й не буде, вилізе у фазі шила такого, як би сказати, то нічого страшного не буде. Тут вже не дивишся на погоду, дядь Коль, тут вже треба сіяти. п'ятнадцятого вересня ще можна дивитися на погоду, думати там. А зараз вже нема що думати, вже що придумали за нас. Там.
Так, якщо можна, ще подивляти.
Бачите, волога і така мрячка, і таке все, ну, болото, дуже болото. Волога є, плюс, температура плюсова також плюс. Все працює, слава Богу, поки що плюс. Одні плюси, значить працюємо.
Добре, що пилюки немає. Колись люди оце ж тут стояли ці на сівалках, оце цим всім дихали, нелегка робота. Вони рано прийшли на роботу, лиш почали їздити і вже про обід думали. Попробуй викицай на ньому. Цілими днями садили такі поля он великі, оці всі сіяли. Три таких сівалки в сепку йшло. Налипає, якось так. Ось, можливо, сонечко вийде, трошки десь провіє. Дуже глибоко задискував. Катки потрібно і дискувати на глибину посіву насіння. два, три, ну чотири сантиметри. Це глибоко задисковано.
Та можна і раз, бо того може і така влага.
Бадилля, патики треба було ще добре перемішати, бо тут до цього то було капець. Раз передисковано я перебив тим катком, а це вже вималювало. Ну ця волога воно не дасть. До пуття. Може зараз вигляне. Ну що чекати, що може? Може, це то, що буде через годину. Або не буде.
Ну це ж. А ну де, заглядай, чи не хочеш заглядати?
Що робити?
Буде дощ у два, чи не буде дощ у два?
Не буде дощу. Я дзвонив, казали, що Діма сьогодні спокійно.
Та в мене ще ж друг є батюшка, він, він, він теж це ж він казав, що сьогодні дощ ночі.
Спокійно сість. Батюшка є? Чи що казав? Дощ ночі. А він сьогодні буде, він сьогодні буде сіятись?
І в четвер. Ні, у четвер я, до четверга йому мені треба посіяти.
Йому.
Да.
Він щось знає.
Я йому кажу, закривай краник.
Він може.
А що ж це той? Ходить хоч би що.
Не дискуємо.
Ти що, не так само горне?
Горне, але так і мене зверху його.
Чи спішите, може, може якраз дай, бо хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть, хоч би що.
Ну стоїмо, йдемо, кава йде, є, поп'ємо кави. Стоїмо, куди спішу? Куди спішити? Ми вже куди йшли, ми скрізь запізнилися.
Ні, ну да, бо.
Ми вже це время скрізь запізнилися. Хай просохне трохи, провіє.
Родив сонях, є копійка, можна і нормально посіятись, правда? А як нема грошей, що ж посіятися?
Да. Да. А ти здав?
Да, я зразу здався.
По чому?
дев'ятнадцять.
Ага, ну, така була зразу ціна.
Да.
Да.
Воно потім впало щось вісімнадцять п'ятсот, потім побачили, що не треба скидати, ті підняли назад на дев'ятнадцять.
Паловка.
А до весни казали, що буде ще двадцять два.
Ай.
Да, прогнозована ціна. Захід гниє на полі.
Помниш, ми коли з тобою говорили, ти казав, що підніме, підніметься ціна, підніметься, воно що?
Що? І що, не піднялась?
А що ж підняв?
Ні, то ж на другий рік піднялась.
Ага, на другий рік. Понятно.
То я ж ти казав, коли то що піднялось. Де я вкинув? Дискова сівалка. Та СЗшка посіє в болото. От яка, яка ця пройде скрізь.
Ну, іменно, що СЗ, чим вона й славиться.
Посіють куди хочеш. Засмічене, не засмічене.
Так, все, погнали, да?
Погнали. Сільські, городські. Або навпаки. Дивлячись то дужче.
І це воно й нормально. Воно якраз в мокру землю, воно до вечора посходить.
Да?
Лиш не до це.
Да.
Велике дякую, дядь. Здоров'я.
Все, давай, спасибо.
Здоров'я.
Давайте вам тоже спасибо. Всем привет там тоже.
Дякую. <laughs> Щасливо. Хай крутиться все. От такі то справи. Засіялись. Я вам скажу, мені наскільки спокійно. Це зараз, щоб та сівалка анкерна. Ну це нереально, щоб я сюди поїхав, я не знаю, що б трапило, щоб я заставив себе їхати нею сюди. Це б зараз забивалося. Підносиш. Це тако було б все. Розумієте, кожних двадцять метрів вже була практика в мене там. Показував відео тими роками. Забиває воно, підніс, оці просіви, оце все. Так зранку також цією сізешкою, що десь під сошники наб'є оцього болота, особливо на цьому валкові з цими рештками, то затисне сошники і трішки нагорне, але так припідняли. Проджолобило, сюди і так поїхав, але це зовсім інша справа. Все робиться спокійно, плавно. Норма вийшла посіву чотири і три мільйона на гектар. Е-е, добрив сто двадцять кілограм на гектар.
Ну, в цілому так. Мені сподобалось, як оця ще ланцюг ззаді. Тому що якби ще тут була ж гребка, вона б також забивала, вона б оце нагромаджувала, мені здається. Мені здається, тому що волога, соняшник доволі вологий. А якби, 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 якби була гребка, вона б оце все згрібала. А ланцюг просто так розволочив і ще по, по, подорівнював саму поверхню. Ну, в цілому гарно. Гарно, що тут сказати? Гарно і вже спокійно. Засілось, буде той дощ, не буде той дощ ще. То вже таке. Зранку трішки було так кумарно, кумарно, але засіяли після обіду, закінчили, засіяли, все добре. Будемо чекати на сходи. Образився. Каже, що ти не пустив мене в цю роботу? А я ж хотів, я ж хотів засіяти, щоб весь процес ти зробив лише зі мною. Ну, крім збору, бо він не збирає. Ну, друзі, така ситуація. Були думки на рахунок сівалок, розповів. Були на рахунок цієї СЗшки. Так дивлюся, як вона сіє, можливо, її взяти десь. Зараз сезони закінчуються, можливо, будуть і інші люди оновляти собі техніку, взяти собі таку СЗшку. М? Гарна думка. Непогано так сіє, під, підмастити, підліпити, буде певний такий період часу, тому що зараз інших питань отак. І ще зараз привезе СЗшку, її розкрутюй, скрутюй, і оці всі питання перемасти, передивись, перелупень, це все таке пишуть, що все на ходу і все справне. А тут, самі розумієте, заїхав і кроці, щось трапилось і зараз ремонтує ці всі питання. Тобто, поки БУшку, поки не перебереш всю своїми руками, діла не буде. То таке. Це на новій техніці. То. Їдь спокійно собі, вчепив прицепку. Кажу, Олена, йдемо ще по гриби подивимося, чи я бачу, люди збирають відрами, таскають. Підемо в лісочок зараз глянемо, кинемо оком. А ви пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить. Йдемо пішки чи їдемо? Пішечки, пройдемося, мила, ми з тобою, оцею чорною рельою. Ходи сюди.